Давайте згадаємо ще перший, перше президентство Трампа, і тоді ці відносини, вони теж тріщали по швам, так можна висловитися, і вони були вкрай напружені, і значно напруженіші, ніж вони, відповідно, є зараз. Тобто, в принципі, європейці, вони чудово вже більш-менш розуміли, чого очікувати від Трампа і як, відповідно, до цього можна було б пристосуватися. Тому я б не казав, що зараз от там найгірший етап у відносинах між європейцями та, відповідно, американцями. Тому відносини є непростими. Звичайно, що будуть певні елементи тарифних війн, переглядів, ще чогось. Ну, але знову ж таки, всі готові до укладання нових торгівельних угод, в принципі. Десь це пройде гладкіше, десь це будуть більше якихось сутичок, більше дискусій, але в цілому я не бачу тут якоїсь серйозної і катастрофічної проблеми. Ну, наприклад, той же Трамп до інавгурації, активно говорячи про там Гренландію, Данію, відносини і Канаду, вже під час інавгурації не згадав, тому що, вочевидь, є певний трек, коли був сигнал від тієї ж Данії, Канади, що там ми готові переглянути торгівельні угоди, щоб зробити їх більш взаємовигідними. Ну, це нормальний, відповідно, процес і етап. Тобто Трамп, він, да, він виходить з прагматичних речей. Байден, демократи, вони більше були там про цінності. Трамп каже, що ну давайте цінності, це така історія. Звичайно, треба, щоб там був мир і все інше, але давайте ми от дійдемо до того, щоб всім було вигідно. А, а тоді вже можемо говорити про інші якісь там спільні дії. Тому немає зараз поки що консенсусу і цілковитої єдності, але є точно спільне розуміння загроз, є різна готовність до того, як на них, чи наскільки активно на них реагувати. Для України це непогано насправді, бо у нас є партнерські відносини з Сполученими Штатами Америки. Окей, це добре. Дійсно, вони дають левову частину нашої підтримки. З іншого боку, є європейці. Да, якщо американці і європейці трошечки десь там в чомусь будуть конкурувати, на цьому теж можна зіграти і десь отримати якусь певну диверсифікацію підтримки. То, що Європа буде більше вкладатися в свою обороноздатність, це добре для України, тому що політичне рішення того, що ми станемо членом Європейського Союзу, ухвалене. Зараз ми проходимо там протягом п'яти років, десь, наприклад, п'яти-семи, можливо, а ми проходимо етап такого технічного характеру вступу. Ну, зрозуміло, що президент Зеленський хоче його максимально прискорити, щоб за головування Польщі ми відкрили три, відповідно, на ці кластери переговорні, далі, щоб ще три, коли Данія буде наступна. Ну, щоб максимально швидко, відповідно, ми рухалися в цій частині. Тому, ну, нам це добре. І в чому частина Європи, Європа більше вкладається, ми, ну, скажімо, на кордоні з агресором знаходимося потенційним, тому в цьому немає нічого плохого, поганого.
Але тут нічого немає доброго і, ну, для Російської Федерації насправді. Да, вони будуть пробувати намагатися використовувати того ж там Орбана, десь там Фіцо, десь там ще когось і якось, але навряд чи це їм зможе серйозно відповідно допомогти, тому що важелі впливу у Путіна обмаль, обмаль. І в нього є лише там Збройні сили, які не такі, але вже точно не друга армія і світу. Залежність Європи від Росії зменшується постійно. Ну, тобто вже ми не говоримо ні про газову залежність, ні про інші там, там якусь чи сировинну, чи економічну там залежність, тим паче від Російської Федерації. Тобто Путін, він втратив свої насправді найбільші козирі, а як показав вторгнення в Україні, козир сили, ну, теж такий в нього трішечки кульгавий.